Дев'ятниця до Святого Духа. День восьмий. Любов, духовні узи. Святий Дух, несотворена любов – це духовні узи, що нерозривно лучить Отця з предвічним Словом. Ці узи так само лучать душу з Богом. Святий Августин говорив: любов – це узи, що лучить душу з Богом. Ось тому святий Лаврентій Юстиніян радісно закликав: «Любове, твої узи такі сильні, що спроможні злучити Бога з нашими душами. Узи світу – це узи смерті, а Божі узи – це узи життя та спасіння. Спасення його узи, каже Сирах, це правда, бо Божі узи з допомогою любові лучать нас із Богом, що є правдивим єдиним нашим життям. До народження Христа люди уникали Бога. Вони були прив'язані до землі, тому не хотіли лучитися з Творцем. Але Господь, як, як це прирік устами пророка Осії, протягнув нас до себе узами любові. Я притягав їх людяними мотузками, поворозами любові. Ці узи – це Божі добродійства, просвічені поклики до Його любові і обітниці неба. Між цими дарами Ісус Христос є найбільшим, особливо жертві розп'яття на хресті та Пресвятій Євхаристії. Також Святий Дух – превеликий Божий дар. Пророк Ісая закликав: «Невільниця, дочка Сіону, скинь ланцюги зі своєї шиї». Подібно Бог промовляє до кожної душі. Душе, ти сотворена для неба, ото зірви земські кайдани і свято, святою любов'ю злучися зі своїм Богом. Святий Павло пише: а над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. Любов – це зв'язок, що єднає всі чесноти одну гармонійну цілісність і робить душу досконалою. Ось тому святий Августин слушно зауважує: люби і роби, що хочеш. Це правда, бо хто любить Бога, той не чинитиме йому прикростей. Навпаки, буде завжди намагатися подобатися йому. Мій дорогий Ісусе, ти дійсно заслуговуєш на мою любов, бо дуже дорого заплатив за неї. Я була би дуже невдячна, якщо би не любила тебе або не намагалася поділити своє серце між тобою і створінням.
Та ж ти віддав життя і проляв свою кров за мене. Хочу від усього, від усього відв'язатися, щоб тільки тебе одного любити. На жаль, я слабка, щоб виконати це бажання. Ти викликав його в моїй душі, тому допоможи здійснити його. Мій любий Ісусе, наповни моє бідне серце своєю любов'ю, щоб я завжди тужила за тобою і любила тебе. Дай, щоб завжди шукала, бажала і знаходила тебе у своєму житті. Мій Ісусе, тільки тебе і нічого іншого не бажаю. Дай, щоб під час земного життя я передусім в хвилині смерті я могла повторювати: Ісусе, нічого іншого не бажаю за винятком Тебе одного. Моя мати Марія, вчини, щоб від сьогодні я не бажала нічого, крім одного Бога. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.